Вийшла сьогодні на вулицю з однією дитиною. Коляска здається такою маленькою. Марк вдома спить, а я вийшла з Кіруською збігати в магазин. От, тому що, ну, вона проснулась, капризує, і у нас закінчились памперси. От, то Марка я залишила, ну, під наглядом, звісно. От, а сама вийшла з Кірою. В общем, максимально незвично. Коляска така маленька, здається. Вообще, Кіруська у мене <laughs> лежить. І насправді ще дуже дивно, коли залишаєш одну дитину, йдеш другу, якось чогось не вистачає, якось не по собі. От. Хочу ще забігти в ейч ем, подивитися шкарпетки тепленькі і шапочки якісь. Дуже багато різних шкарпеток, є дуже гарні, але я хотіла якийсь набор взяти теплих, а я не бачу прям таких тепленьких-тепленьких. Буду ще дивитись. Побачила ось таку прикольну жилетку, мені дуже прям вау, <laughs> як сподобалось. Трошки вирішила пройтись, подивитися, що є новенького. Знайшла ось такий гарний костюмчик Теді. Також дуже багато різних комбінезонів є теплих. От знов Теді, тільки більш коричневого кольору. Але ціни тут, ну, такі дорожчі. Все, я з покупками, їду назад додому. А в коляскі відносно такий маленький е, нижній кошик. Я думала, в мене влізе туди дві пачки памперсів, але в мене не влізло, тому я ось так поклала зверху. Кіруська моя спить. Я вже повертаюсь додому, скупилась. Е, в ейч ем не було теплих шкарпеток, які я хотіла. Шапочок був дуже маленький вибір, то я теж так просто легенько пробіглась, глянула, що є цікавого. Зайшла в простор, купила підгузки, Марчик він носить четверту, четвірочку, а Кіруська ще на трішці. От. Е, рушники паперові купила і зараз шагаю вже додому з Кіруською. В общем, <laughs> мій відгук про прогулку з одною коляскою. Це набагато легше, але мені капець як не комфортно, незвично. В общем, не хочу гуляти тільки з одною дитиною, хочу з двома одразу. Йдемо з малюками гуляти на вулицю, вже прохолодно, я вдягла ці костюмчики, це в мене Марчик лежить в такому комбезику і Кіруська. Я коли купляла ці штанці, не було в комплекті кофточки, то я не могла вибрати, щоб воно прям гарно сочеталось, нічого не підходило, то я взяла просто таку чорну, щоб більш-менш, ну, нормально виглядає. Вже все, Кіру вигинає, викручує. Кіруся, сонечко, щас.
Кіру заспокоїли, Марчик спокійно лежить. В общем, я вже вдягаю в такі тепленькі костюмчики, вдягла бодік, костюмчик і ось такі от м, комбези. Це були в бебі-боксах, вони <clears throat> трансформери. Їх можна складати як в спальник. <clears throat> Їх можна складати як спальник, так і коротші ножки, довші ножки робити. От, Марк дивиться на Кіру і не розуміє, що відбувається. Кіра. Сонечко. Все. Все, вийшли на вулицю. Маляки гуляють. Я зараз біжу швиденько в Аврору, хочу забігти, подивитися собі якийсь плащ дощовик. І потім ще на почту хочу забігти, бо я замовила там забавки малюкам. От, в общем, <laughs> поки збирались, Кіра такі капризи мені <laughs> строїла. Я, мені здається, просто оглохла, получила конфу, цю контузію. <laughs> Так верещала, просто ні за чого. Просто за те, що вона не хоче лежати, не хоче вдягати комбез, вона хоче на ручки і все. Потім Марк до неї підключився, і потім вони вдвох як почали верещати, я думала, реально, що оглохну. В общем, ми якось горем пополам вийшли на вулицю, вони гуляють, я зараз швиденько збігаю в Аврору на пошту і буду з ними вже гуляти. От. Дуже цікаво, насправді, що вони смішнявки, вони такі, <laughs> вони такі різні а, по характерам, от, по поведінці, вообще так цікаво а, спостерігати за цим. А, і ще прикольно, що вони змінюються. От Марк, він трошки, а, ну, як хлопчик, відстає, не в плані там поганого відстає, а просто Кіра щось раніше починає там е, якісь навики засвоїти, а він там трошки пізніше починає такі самі навики, але трошки пізніше. От. І теж цікаво дивитися, як вони засвоюють одні й ті самі навики, але ведуть себе по-різному. От.
Спитала у консультанта, де дощовики. В общем, обійшла три круги, не могла ніяк знайти, а вони ось тут от заховалися. Так, о, це якісь маленькі. Блін, це якісь дитячі. Але вони по п'ятдесят гривень. Але на мене не налізуть, блін. Оце зря сюди йшла, тому що дождовики дитячі. Я не буду їх купляти. О, дивіться, яка чашка класна. Бачила, коли оці з'явилися чашечки з такими малюнками, дуже великий був ажіотаж. Ну, вони дуже гарні. Оця гарна. Мені, напевно, розцвітка, оця розмальовка більш подобається. А ще з вишеньками теж, теж гарно. Прикольно. Багато різних чашок. Прикольно, в Аврорі реально такі прям різноманітні чашечки є. Можна прикольно знайти. О, оця, дивіться, така біла, звичайно, бісиш. Ця чашка мені треба <laughs> сто відсотків. Бо мене щось все роздражає.
Забрала посилку. Я замовила два музичних килимка. От, а, вже вдома зніму розпаковку, бо зараз буду гуляти з малюками. В общем, суть така, що там килимочок, зверху такий, як дуга, на ній висять іграшки, і з одного боку, як піанінка, от, і його можна клацати ногами. У мене Кіра викидує ноги зараз. <laughs> От, гуцає ножками. І, ну, Марк ще так не робить, але може йому сподобається, може теж буде. От, і хочу, щоб вони отак от розважались, бо я вже не знаю, як їх розважати. Всі мої розваги – це е, картиночки, брязкальця, там угу, ага, ля-ля-ля, спілкування, їм вже це надоїло. <laughs> Вони вже возмущаються, хочуть щось цікавішого. От побачила такі коврик, хочу спробувати, можливо, їм буде цікаво. Все, я вже гуляю з малюками, тут такий вітер сильний. Дивіться, оця дівчинка верещала, як різана. Коли виходила на вулицю, зараз ангелочок спить. А от це Марчик я підспівав теж. Ангелочок мій спить. Манюньки, гуляю з ними. Кіруська, вона в мене така веселушка, хахатушка була, посміхулька, постійно посміхалась, веселилась. А зараз вона вже така а, проявляє більш, більший спектр емоцій, в неї вже є незадоволення, їй щось не подобається, щось бісить. І це одразу видно на обличчі. І це так <laughs> кумедно спостерігати. А вона буває так ножкою гуцає, топає ножкою, якщо їй щось не подобається. От. А Марчик, він в мене такий спокійний, розмірений. Він на початку був трошки плаксій, такий поплакать, понити, постогнати, побубніти, бу-бу-бу, бу-бу-бу. Це у нього ось таке постійно було. А зараз а, мене здує вітром. <laughs> А зараз він такий веселун став теж, посміхається, веселиться, йому все подобається. От, а Кіруська, вона більш екстраверт, напевно, бо вона дуже активна і постійно треба рухатись, кудись бігти, щось дивитися, щось. І постійно треба якийсь рух, якесь спілкування, їй подобається е, дуже там спостерігати за обличчями, а от, щоб до неї зверталися, звертали увагу на неї. А Марчик, він е, більше інтроверт, е, йому подобається лежати, розглядати картинки, книжечки. От йому більш нічого не треба. Поклади книжечку, картинку, все. Лежить, дивиться, посміхається, щось з собою розмовляє. <laughs> От йому так подобається. От, і а, теж дуже цікаво, що от я, наприклад, інтроверт, мій чоловік інтроверт, а Марчик інтроверт у нас, а Кіра екстраверт. Я кажу чоловіку, що ми будемо робити з екстравертом в нашій родині? От, ну, це непогано, просто незвично і дуже цікаво на, на спостерігати, як, які вони різні, різні характери, як вони розвиваються. От, я їх дуже люблю, мої маленькі крихітки, мої манюнькі такі смішнявки. От. Ну, прикольно, насправді. От, і ще Кіра так себе веде, типу, так, знаєте, по-дівчачому. От, а Марчик прям так по-хлопчачому. <laughs> От, в общем, прикольно дуже. Класно.
Я оце дивлюсь, вітер пороздував моє і так не вкладене волосся. Я як чука, чу, чу, чукакабра. <laughs> Чупакабра вийшла прогулятися. Ладно, трошки так. Купила два ось таких килимочка. Малюки лежать. От, питаюсь їх навчити, показати, що треба робити. <laughs> Вони трошки не доганяють ще. Ну нічого. О, Марка трошки вийшла. От так от. Мають нажимати ножками. І тут загораються різні кольори. Я думаю, так гратися. Ну, думаю, з часом вони зрозуміють, будуть гратися. Це тільки поклала, тільки показую їм, що з ним робити. От. Ну, в будь-якому випадку тут є щось такі штучки. О. От, які можуть їх трошки зацікавити, теж, типу, прикольні. О, Кіра виходить. Кіра в мене роздуплила, що з цим робити потрошку. Ураган. От, а Марк, він залип на оцю іграшку. Йому сподобалось, він лежав на неї, дивився хвилин п'ять. От, а Кіра тут розбирається ніжками своїми. Вона у нас любитель горцювати. Так. Е, трошки мінус, оцей ми саме дешево брали. А мінус того, що кнопки низькувато, і навіть отут, якщо нажимаєш, воно не нажимається, треба ось тут знизу нажимати. От, і коли вона оце ножками своїми викидає, то вона не завжди попадає. От, але все одно щось вона розібралась. Щось на мостик буде ставати. Ай.
Малюки почали так от підкидати ножки вверх. Теж так прикольно. Раніше так не робили. Марчик теж почав так підкидати. От, теж виходить. Це, це нещодавно почали так. Малюкам чотири місяці, і оце зараз, коли я їх так викладаю, вони вже розуміють, що напроти якась інша друга людина, і вони посміхаються один одного, там, е- трогають, щупають. Теж так прикольно.
Ай, така девочка. Такой зеленый, зеленый мальчик. Зеленый хлопчик, да?